Сьогодні готуємо печінкові кето-вафлі. У мене родина велика, тому буду готувати одразу багато. Для такого тіста я взяла один кілограм курячої печінки, одна велика цибулинка, чотири великих зубчики часнику, чотири яйця та дві повних з горкою столових ложки псиліума. Усе це я перебила в блендері і буду смажити у вафельниці. Смажитиму на яловичому жиру, він не пригорає, не смердить і дуже-дуже класний і корисний. Чотири хвилинки смажилися мої вафлі, подивіться, які класні вийшли. Якщо у вас немає вдома вафельниці, ви можете посмажити все це на пательні і будуть вам оладки. Як на мене, ці вафлі дуже добре смакують з соусами. В мене тут сьогодні майонезний соус з зеленню та чесничком, а також сметанка, чесничок і зелень. Отакі соуси. Дуже смачно готуйте і худніть на здоров'я.